Вітаю, друзі, слава Україні! От щось потягнуло мене сьогодні вигадувати афоризми. Виніс заголовок. Двері вузько відкриті чи широко причинені на шляху до переговорів про членство в ЄС. Насправді там все настільки скомпліковано і настільки все непросто, що десь отак воно приблизно і є. Але все одно це основна новина нашого сьогоднішнього випуску, і вона безумовно позитивна. Тому тьфу-тьфу-тьфу, поки що тримаємо кулаки, щоб наша дорогенька, в прямому розумінні в даному випадку, влада не перепаскудила те, що сьогодні якимось чином, попри абсолютно негативні новини, які сиплються з України кожен день, щоб ці події, які започаткувалися, не були зірвані. Бо насправді сьогодні у нас відбулося декілька подій. Вони мають дуже серйозне і матимуть дуже серйозне значення для нас усіх. Про них треба буде говорити і не тільки просто їх згадувати, перелічувати, але й робити певний аналіз того, що саме відбулося. Адже після приватизації Єрмаківською опою більшості медіапростору і цілих груп, господи, як їх назвати, ЛСД, лідери суспільної думки, знаєте, якось не тягнуть вони на українську абревіатуру, ЛОМів, лідерів общественного мнения, тому що таке щось російське від більшості з них лизоблюдство тягне, що інакше не назвеш. Так от, після тієї брудної приватизації інформаційної, новини в нас в основному йдуть у більшості каналів, причому не тільки державних, дуже вибірково, неймовірно вихолощені і з відверто маніпулятивними трактуваннями. А новини сьогодні в нас були дуже різні. Є позитивні, є відверто гидотні. Велика частина з них пов'язана саме з відновленням нормальної, адекватної пленарної роботи парламенту. Робота більш-менш адекватна, рішення далеко не завжди. Але я про це постараюся розповісти вже завтра. Неодмінно з аналізом, прогнозами наслідків і всім іншим. Тому що там справді там дуже неоднозначно. Є новини хороші, а є, ну, відвертий державний рекет. А почати хочеться з чогось хорошого, доброго, мудрого, вічного. А для цього нам треба переноситися з Києва до Брюсселя. Бо, на превеликий жаль, наша дорогенька, навіть тут без лапок, в прямому найпрямішому розумінні слова, влада, вона хороших новин продукує мало. Хоча, коли ми говоримо про хороші новини з Брюсселя, мене якось весь час не покидає оце відчуття, ота паралель між Зеленським і Януковичем. Знаєте, Янукович отримав колосальні шанси від Європейського Союзу. І коли зараз Зеленського вихваляється, от дивіться, Порошенкові не давали, а Зеленському дають.
Я хочу нагадати, перший, кому запропонували написати заяву прохання на вступ до Європейського Союзу відразу після інавгурації, відразу ж в 2010 році був, знаєте хто? Ющенко дивився і не міг зрозуміти, як так може бути. А це був Янукович. Саме так, отака історія. Тому, мабуть, Зеленському треба бути дуже обережним вихваляннями, тому що тут діє зовсім інший принцип. Те, що стосується безпосереднього вступу, там буде зовсім інше. Там буде повне виконання, повний моніторинг, все інше. А от на ранніх стадіях у нас є який підхід? Ну, не в нас, власне, а до нас ставлені. Адже ж у нас всіх президентів десь умовно можна поділити на хороших, позитивних, проєвропейських і поганих, антидемократичних, проросійських або такі тяжіють, які тяжіють до рашистської моделі розвитку. От європейським Ющенку і Порошенку виставляли купу вимог, добивалися максимально їх виконання, бо розуміли, що ті будуть виконувати і реалізувати європейську програму. При них Україну розглядали як реального претендента на вступ в Європейський Союз. А негідних тягнули за принципом, знаєте, як в американських фільмах, там, де медики десь згадуються, ми його втрачаємо. І, знаєте, на превеликий жаль, це, мабуть, було трошки недалекоглядно, тому що це створювало у багатьох з них дуже нехороші ілюзії. От приклади Януковича Зеленського тут просто дуже показові. Я пригадую фразу Януковича, щось подібне він мені особисто говорив, але це вже було пізніше, коли повним ходом ішла підготовка до асоціації, я вже тоді з ними давним-давно був на ножах, але колеги переказували з Верховної Ради, що він приблизно сказав так про Європейський Союз. Мы им нужны больше, чем они нам. Поэтому примут, никуда не денутся. Ага, розмріявся. Але чомусь саме так і не інакше думає Зеленський. І оцінки його зводяться саме до цього підходу. А нікуди вони не дінуться. Ми можемо бикувати все, а потім щось пообіцяємо, вони розімліють і все, щоб тільки нас не тратити, будуть тягнути нас руками і ногами з усіма нашими корупціями, зловживаннями, узурпаціями. Ні. Так на останній стадії, на передостанній, передпередостанній не буде. Так може бути тільки на тій стадії, яку ми сьогодні проходили. І то ми її пройшли, ой, як неоднозначно. От зараз ми про це будемо говорити. Але спочатку, можливо, таке питання: а чому нам так багато пробачають того, чого б ніколи, навіть близько би, навіть найближчий доступ до розгляду не допустили би при Ющенку, і чого не навіть думки не мали, щоб допустити при Порошенкові, та він нічого подібного й собі не дозволяв. А так багато нам пробачають і дозволяють, бо Пункт перший. У нас війна, у нас Буча, Ізюм, у нас окуповані території, де російський терор, у нас геноцид і у нас просто безприкладний героїзм українських бійців. Це важливо. Друге, бо є острах, щоб ті, хто сьогодні при владі, не покотилися, не вдалися всі важкі гріхи. Зараз саме на темі можливостей і перспектив щодо євроінтеграції є певний стримуючий фактор. Так, він не має значення для Зеленського і для його ОПИ, для його всіх кротів і реваншистів. Вони не дуже і рвуться в Європейський Союз, якщо при цьому доведеться попрощатися всіми тими зловживаннями, які вони мають. Але представити суспільству цього не можна. І це дещо стримує. І ще є кілька речей. Перше, це певне почуття місії для кількох лідерів, сьогоднішніх лідерів Європейського Союзу, а найперше для президентки Європейської комісії пані Урсули фон дер Ляєн. Це вона відчуває своїм певним справою життя добитися розширення Європейського Союзу. І є дуже короткочасне вікно можливостей, коли РФ своєю агресією проти України, їх дуже агресивними замірами проти багатьох інших країн і провокаціями, і гібридними діями щодо реальних членів Європейського Союзу <clears throat> зуміла спровокувати відкриття оцього вікна можливостей для розширення ЄС. Його не хочуть втратити в Європейському Союзі. А в Україні, от я вже десь згадував, але не тут, мабуть, що чи на Анексії, чи на Дмитро Ньюс згадував оту статтю десь тиждень назад по оцінках в «Європейській правді». Вони там розказували, а «Європейська правда», треба розуміти, вона занадто вже гірше, ніж навіть основна «Укрправда» лягла під сьогоднішню владу, вже так старається відпрацювати по повній програмі всі наративи Банкової і так старається захвалити, що, знаєте, щоб діабет не отримати від того солощавого. От вони розганяли ідею: сьогодні для Європейського Союзу неймовірно важливе розширення, це їхня геополітична програма. І що б не було у нас, вони все одно нас будуть тягнути, вони все одно будуть нас просити, тому що це їм потрібно. Ой, погані в мене сподівання від таких оціночок і того, що цим підігрівають, це вішають на вуха нашій злощасній владі. Оце чисто ті позиції, які озвучував Янукович, чистісінько. І що найгірше, що їх озвучують навіть не урядовці, а лакузи, які їх обслуговують, які створюють для них відповідне інформаційне поле. Але давайте вертаємося до суті саме сьогоднішнього дня. Сьогоднішнє рішення Єврокомісії визнати припустимість допуску України до переговорів про членство.
Реакція в Україні. У нас усі раді, ну, можливо, крім абсолютно злощасних москвофілів, які зараз сидять тихенько і бояться щось дуже пікати. Ну, хіба десь Арестович може там на Заході верещати, що нам це не надо. Ну, чи десь там, може, ще вилізе десь звідкись академік Геєць, який колись доказував, що угода про асоціацію Україні шкідлива, нам треба тільки з Росією об'єднуватися і нічого іншого. Всі інші промовчать. Але є певні особливості. Сьогодні європейська опозиція бачить надію. І всі відмітили, що це колосальна подія, дуже високі епітети, але скрізь нагадали, що це виклик, що насправді це все не є ще остаточним, і що насправді, на жаль, це все можна втратити. І є проблеми, акцентували на проблемах. А влада? А влада поки що знайшла тільки привід для піару. Заява Зеленського: Україна це заслужила. Правильно, Україна це заслужила. А ти? Ти це заслужив? Чи ти робиш щось діаметрально протилежне? Вертаємося все-таки до позиції там, де дорослі говорять. Тому що, ну, цитувати заяви з боку влади, воно, напевне, ну, негідна трата часу абсолютно. Отже, на чому акцентує все ж таки опозиція? І парламентська, в першу чергу, опозиція, і ряд наших українських дипломатів, які дуже багато свого часу зробили для того, щоб подібне рішення могло стати реальністю. Акцентується на необхідності виконати роботу із, перше, офіційних недопрацювань. Зараз я їх проаналізую, які є, а вони реально існують. З 7 пунктів 3 не виконано. Це 7 пунктів для отримання кандидатського статусу. Добре, зараз я про це далі розповім, поки що загальна картина. Друге, виконати те, що сором'язливо замовчують. Тому що насправді і в тих 4 пунктах, які ніби нам зарахували, вони не виконані, а є принципові країни Європейського Союзу, які нам допомагають, які за нас, але які нам цього не допустять і не пробачать. Це обов'язковий момент. І невідкладно вести переговори з противниками або ж скептиками, або тих, з ким є проблеми, і шукати порозуміння. На сьогоднішній день висунули жорсткі застереження дві країни. Угорщина, все зрозуміло, і Польща. З дуже конкретного історичного питання. І це треба розв'язувати, з цим треба зайнятися, треба шукати порозуміння. А в перспективі ще й з Словаччиною, а ще не виключено, що і зі Словенією, тому що там теж починаються певні нехороші рухи. От ми маємо ці проблеми, і чомусь мене дуже тривожить, що влада про проблеми не говорить. Тільки ура, ми достигли, все прекрасно. Давайте так, що сьогодні насправді відбулося? Сьогодні відбувся перший крок після кандидатства. Не виконано кандидатство. Ми, до речі, за нормальними стандартними критеріями ми не є досі кандидатом в члени Європейського Союзу. Нам його дали авансом, і ми за аванс ще не сплатили, щоб ви це розуміли. 7 пунктів це було тільки до отримання кандидатства. Нам дали кандидатство, сказали, виконайте їх опісля і просто представте, що ви виконали. Ми їх не виконали і прийшли на наступну стадію з невиконаними попередніми.
Але сьогодні Єврокомісія ухвалила саме рекомендацію почати переговори про вступ і знову дала нам новий аванс. Що це таке сьогоднішнє рішення? Це дві функції. Насправді це ніякий не початок переговорів, як написала купа наших борзописців. Це тільки рекомендація навіть не про переговори, а про допуск до розгляду на Єврораді. Без сьогоднішнього рішення Єврорада навіть би не розглядала наше питання. Це допуск, що ви можете почати цей розгляд. Єврокомісія відмашку робить, дає добро і дає згоду на майбутні переговори, знову ж не безумовні, а з умовами. І друге, це документальний, але не предметний аудит. Аудит чого? Лише виконання авансованих вимог за кандидатство. Ще раз повторююся, ми мали це все пройти давним-давно, а сьогодні ми мали бути набагато далі. Для допуску до переговорів треба виконувати вже було зовсім іншу, набагато ширшу програму, а ми не виконали навіть ту, яка мала бути до кандидатства. Тобто ми сьогодні ще знаходимося <clears throat> за три <clears throat> прольоти сходові в семиповерховому будинку на три поверхи нижче базових вхідних дверей. Щоб ми розуміли, базових, звідки все мало початися, тих, які насправді ніби в нас вже за спиною. Ні, вони ще не пройдені. Якби нам було так багато не пробачали саме через війну, у нас би зараз ще не було навіть права на отримання кандидатського статусу, який ми отримали більше року тому, влітку торік. Давайте тепер вернемося все ж таки, чому я говорю, що це все, що зараховано, що воно поки що зараховано чисто формально, і ми навіть по цих чотирьох пунктах будемо мати дуже серйозні проблеми, коли дійдемо до реальних переговорів, а можливо, коли дійдемо ще до попередньої стадії. А зараз про це ми будемо теж говорити. Значить, пункт перший. Нам поставили відмітку залік по впровадженню законодавства щодо процедури добору суддів Конституційного суду України відповідно до рекомендацій Венеційської комісії. Так, виконання закону відбулося, тьфу-тьфу-тьфу, але в рамках цього періоду відбулося призначення в суд, абсолютно порушення всіх можливих норм законів і європейських принципів депутатки Слугині, ватниці відвертої Совгирі. Що робити з цим, поки що мовчать. А чи не скажуть нам: вибачте, ви її призначили незаконно, відкликайте свою депутатку назад. Вона не може бути членом Конституційного суду. Надіюсь, що цього не скажуть, але вже було порушення. Зараз там є вакансії, і я дуже надіюся, що слуги не поспішать їх швиденько заповнити своїми приватними там юристами чи своїми депутатами, порушуючи всі ті норми, які вже ухвалені в законі. Дуже на це сподіваюся, інакше цей пункт може і бути і відперекреслений. Наступне. Завершення перевірки доброчесності кандидатів у члени Вищої ради правосуддя і створення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Знову нам це зарахували, тому що були виконані певні законодавчі принципи, і почався процес, і пішли люди. Але Вони ще не подивилися на те, хто пройшов. Пригадуєте пункт про антикорупційну діяльність? Було сказано призначити на відкритому конкурсі відповідно голову директора НАБУ. Призначили відвертого корупціонера, політично заангажовану особу, який є корупційним партнером керівника Офісу президента. Хорошо, правда? Поки що. На рівні Єврокомісії на це закривають очі. А як будуть закривати очі на Європейській Раді чи не будуть? Питання відкрите. Дальше. Нам зарахували знову чисто по законодавчих нормах відповідні законодавства про боротьбу з відмиванням грошей за стандартами ФАТФ і схвалення стратегічного плану реформування всього правоохоронного сектору. Ну, ми то з вами знаємо, про офшори ми знаємо, про виведення в криптовалюту ми знаємо, куди діваються оманські рахунки ми знаємо. Зараховано? Зараховано. Буде на наступній стадії враховано і підтримано, чи повернуть нам назад? Питання відкрите, залежить до того, як буде поводитися наша влада і чому, чи згодяться з цим миритися. І остання реформа медіагалузі. Ну тут взагалі <clears throat> написано, в вимогах було, нам поставили вимоги дуже обмежені. Приведення українського законодавства у відповідність з директивою ЄС про аудіовізуальні медіапослуги. А те, що у нас три канали загальнонаціональні, які представляють десь непідвладну думку, заблоковані чисто бандитським способом. Ви думаєте, це не знають в Європі? Просто зараз хочуть, як кажуть, ми їх втрачаємо, давайте стримаємося поки що. А далі ж це все буде згадано. Це ж просто так не пройде. І тому ми бачимо, що з чотирьох пунктів умовно тільки один більш-менш виконаний. А виникне ще питання, чому так мало взагалі вимог до кандидатства, а зараз фактично до початку переговорів всього-навсього виходить 7 вимог. А що таке? А я вам відповім. Пригадуєте, я перед цим казав кілька хвилин тому про те, що є хороші в нас президенти і погані, і на хороших віддувається по повній, доки нормальний президент, на ньому пробують по максимуму провести в Україні реформ і добитися проходження рівно такого ж самого обсягу, як ті кожен з цих 7 пунктів. Порошенко тільки для безвізу виконав 144 пункти. Абсолютна більшість з них до безвізу не мали взагалі жодного стосунку. Чому ж 144? Тому що зрозуміли. Ми в себе, може, вони розуміли, а вони прораховували соціологію, вони розуміли, що після нормального європейського президента у нас почнеться якийсь знову ідіотизм, поміщення в голові, і оберуть якесь таке, після чого, ну, напевне, будь-яке виконання припиниться. І тому ті 146 7 пунктів, 144 пункти, плюс 7 оцих, яку дали Зеленському, з яких він 4 виконав, ми маємо 148 виконаних пунктів. При Зеленському тільки 4 дуже умовно. Зеленський вже багато напаскудив від тих 144, але поки що нам їх ще не скасовують, дякувати Богу. Що нам не зарахували?
Нам не зарахували подальше посилення боротьби з корупцією. Є формальний момент – додати додаткові повноваження НАБУ і добавити можливості законодавчі для НАЗК. Але поза цим, оскільки це не виконано зараз, це вже буде йти до березня, до наступних оглядів, розглядів, там уже буде не тільки формальний, але й неформальний розгляд. І отут Зеленський підгадив собі, а може нам, затримуючи, не виконуючи ті дві формальні речі, які нормальні, а він просто вирішив, що десь на чомусь він відіграється. Він покаже, що він тут, видите ли, принцеса морська, яка має право «хочу делаю, хочу не делаю, не до этого мне сейчас, это денег не приносит». І от завдяки цьому в нас це питання корупції буде розглядатися більш предметно, і воно може стати проблемою вже в грудні місяці. Дальше. Наступне – це щодо обмеження надмірного впливу олігархів. Наші ж хотіли протягнути чисто політичний закон про олігархів, їм сказали в Венеційській комісії: слухайте, хлопці, з цим розворот і пішли, з вами розмови не буде. Тоді той закон заморозили, і зараз, на сьогоднішній день, ну як заморозили, тільки реєстр заморозили, закон то висить, а його не можна зберігати, він абсолютно антиєвропейський. А їм кажуть, а зараз варто схвалити закон про лобіювання відповідно до європейських стандартів і виконання цілого ряду інших законів чи доповнень, які саме на це спрямовані. Ой, як не хочеться нашим це робити, ой, як не хочеться. А якщо ми хочемо бути колись в Євросоюзі, то треба це робити, тому що з тим у нас далі є проблеми. У нас спроба підмінити реальну боротьбу з олігархічними впливами на державу, підмінити політичними розправами. З цим в Європейський Союз не можна. Цей пункт не зарахований. Ну і те, що я вважаю несправедливим, це пункт про нацменшини, там про державну мову в ЗМІ та освіті. Це те, що Угорщина з нас витискає, і я думаю, на превеликий жаль, нам доведеться тут поступитися. Тому що без цього ми не пройдемо наступний етап. А тепер підходимо до наступного етапу. Перший етап ми пройшли. Наступний етап у грудні буде засідати Рада Європейського Союзу. Усі країни Європейського Союзу будуть вирішувати, чи ні, не починати переговори з Україною. Ні, навіть не думайте, не спішіть, це ще не воно. А вирішувати, чи можна почати з Україною переговори про вступ. Тому що рішення Єврокомісії – це тільки рекомендація Раді Європейського Союзу, чи можна приступити. Порівняли з заголовками сьогоднішньої української офіційній пресі, уже все, рішення всі прийняті, ми вже допущені. Ні. В грудні буде розглядатися питання, чи можна допустити, а зараз просто рекомендація. І це теж ще не сам початок переговорів, ні. Лише згода на можливість їх початку після виконання умов, які зараз написала Єврокомісія. Я вже казав, оці три пункти повністю, а там добавиться ще дуже багато всього іншого. І є дві речі, які будуть специфічні саме на наступному рівні в грудні. Це голоси Польщі і Угорщини, адже ж мають бути одностайне рішення. З Угорщиною, вже казав, це Проблема щодо державної мови в ЗМІ та освіті. Несправедливо, нечесно, але, напевне, в певній формі, яка це дасть регіональний якийсь момент, виключно там до місць, де є більше населення угорського, треба буде поступитися, тому що ми втратимо незрівнянно більше. Потім якось це вирівняється. А з Польщею стара історія. Польські певні еліти на цьому дуже спекулюють. Знаєте, звучить воно все дуже невинно. Ексгумація жертв Волинської різні. Ну, вже різні використання неприпустиме. При Порошенкові це згладжували, знайшли відповідний, формулу «пробачаємо, просимо пробачення». Було взаємне кровопролиття двох братніх народів. Зеленський попустив, і тому певні польські сили на цьому почали робити більший акцент. Насправді там треба дуже багато ухвалити нормотворчих рішень для того, щоб це не перетворилося на відверту антиукраїнську кампанію, щоб там не було і політичних, і історичних фальсифікацій. З цим треба працювати, ніхто не працює. У нас часу до грудня лишилося, слухайте, хлопці, 3-4 тижні, і це питання Польща поставить. І воно може бути блокуючим. А ніхто навіть не думає, щоб за це взятися. Тому треба зайнятися. А готові вирішувати це чи не готові вирішувати? Я дуже сумніваюся. Добре, ідемо далі. Лише після того, як буде згода всіх членів Європейського Союзу, буде наданий допуск для України до початку переговорів. І для нас це не просто допуск. Це для Албанії торік був допуск до початку переговорів, це для інших багатьох країн був допуск. Колись Хорватія дістала відразу допуск і відразу приступила. А для нас переговори просто так не почнуться. Нам відтермінування до березня. І ми до березня або виконуємо оті три пункти і те, що добавиться в грудні, або не виконуємо. І тоді переговори або ще раз переносяться, або повністю відкладаються. У нас оті застереження, які вже сьогодні винесла Єврокомісія, які, можливо, будуть доповнені, вони можуть вже до березня переформатуватися не лише по букві, але й по суті вимог. Я про це, напевне, вчора чи позавчора говорив у записі, що позавчора, напевне, що наші урядовці весь час хочуть тільки по букві закону сказати: от ми зафіксували, ми виконали. Ні, ви не виконали. Тому що реформа не є ціллю в Європейському Союзі. Є реформа, є засобом, щоб країна стала європейською. Швейцарії двох третин, якби Швейцарія захотіла ставати членом Європейського Союзу, три чверті тих реформ, яких вимагають від України, Швейцарії про них би й не згадали. Їм не потрібно вводити кучу законів, тому що в них вже і так це все працює. Нормальна, демократична, ринкова, все, що тільки треба. Все поле законодавче, все відлагоджено. А нам їх ставлять, тому що думають, може цими реформами, от ви не хочете жити по-людськи, може за цими реформами вдасться вас спонукати, а цими чимось обмежити, щоб ви знову не крали, а цими, щоб ви не узурпували. Тому реформа – це є засіб. Якщо ви реформу офіційно вводите, але не дієте відповідно до неї, то, повірте мені, результат для нас позитивний буде навряд чи.
І от наступний етап для нас настає у березні. Тільки коли, якщо все буде виконано, тоді почнеться складний етап початку переговорів. Так, переговори анонсовані будуть в грудні, якщо нас до них допустять, а в березні, якщо ми виконаємо, вони почнуться. І от тоді, якщо українська влада захоче знову пропетляти, перетягнути час або щось ще інше натворити, то ті переговори можуть просто відкладатися до безкінечності або просто й зупинитися, тому що вперше введений певний час тайм, вперше введений ліміт до 2030 року остаточного завершення розширення Євросоюзу. Це не остаточне рішення, воно ще може бути переглянуте, але воно вже висить над нами. Раніше такого не було. І тому гаяти час і бавитися так, як, скажімо, з американськими вимогами, необхідними для фінансування, що ми їх або виконуємо, або не виконуємо, а вже 3 місяці скоро минуть. За місяць вони вже зійдуть. І американці можуть сказати: слухайте, а ви ж вам запропонували, а ви що зробили? Ну, то до побачення. Оте саме може бути і з Європейським Союзом. Просто, щоб ми собі зрозуміли, що цей процес – це не є просто ви провели переговори, сіли за стіл, день поговорили, два поговорили, все готове. Ні, вам формують вимоги, ви їх виконуєте. Ті вимоги можуть бути формально озвучені, неформально виписані, можуть бути розширені до найменшої дрібниці, а можуть бути подані загально. Цих вимог, якщо їх дуже чітко формалізувати, їх можуть бути кілька тисяч. Це великі томи того, що ви маєте відповідати. Зараз ведуть переговори в Європейським Союзом, вже ведуть переговори 4 країни. Просто нагадаю, Сербія веде переговори з 12-го року і навряд чи буде членом Європейського Союзу будь-коли. Чорногорія з 14-го року, майже 10 років. Албанія, Північна Македонія починали в 20-му, щось зірвалося, відновили переговори в 22-му році, ведуть переговори. Базовий рік для цих країн, коли вони можуть теоретично стати членом Європейського Союзу, 25-й рік. Але зараз це вже зовсім не певно. Ще є Туреччина, яка з 2005 року почала вести переговори, вони взагалі заморожені. Оце ті перспективи, які можуть виникнути для України. Це все може тривати дуже довго, а ліміт обмеження є. Тому з цим треба бути дуже обережним. І давайте ще згадаємо, які умови, от я вже згадував про них, ставили до України лише для безвізу. Їх було 44. Кожна з них не менша, ніж кожна з тих 7, які ставили для Зеленського. І головні питання, які в даному випадку будуть йти, от там тих 144 були закладені основні вимоги, які сприяли отриманню України ж статусу кандидата в члени Європейського Союзу. Оте, що Порошенко виконав, а Зеленський цим хвалиться. Чому ми отримали кандидата? Тому що 144 вимоги було виконано, а Зеленський навіть 7 досі за півтора року виконати не може. А головні питання, які тепер стануть, це вже будуть не лише правова держава і демократія, які до цього часу, щоб допустили нас до переговорів, були основними. Ми їх мали виконати за угодою про асоціацію.
Ще давно, просто 2019 року, по угоді про асоціацію пішов зворотній процес. Вона перестала виконуватися і почався відкат назад в антидемократичну частину. А давайте згадаємо, що таке Європейський Союз. Це в першу чергу, він же ж починався як економічна формація. Це і спільний законодавчий простір, спільні бюджетні ресурси, спільна економіка, внутрішня торгівля, безмитний простір, все інше. Що для цього треба? Просто собі уявіть, з нашим урядом, з нашим кураторством з ОПИ, а треба економічну сумісність, її стабільність, ринковість економіки, відсутність тиску на бізнес і волюнтаризму влади, а ще стабільність податкової політики. Всі згадали Гетьманцева. Дуже це все виглядає зараз перспективно для українців. Дуже, якщо влада не поміняється. Якщо поміняється, може бути все й добре. Але при цій владі ви розумієте, що економічна сумісність з Європейським Союзом буде головним, абсолютно головним пунктом. Це буде 70 десь відсотків всіх переговорів усього, так як у угоді про асоціацію було. А ще міцна і стабільна фінансова система. А на чому зараз у нас тримається гривня? Не пригадуєте? На тих дотаціях ми отримуємо ззовні. Так, Європейський Союз теж буде давати нам дотації, тільки гривня має триматися не на них. А далі, якщо ж ми ще й захочемо перейти на спільну валюту, ну тоді взагалі треба буде дуже серйозно про це думати. І оскільки за 3 роки нищив економіку і фінансову сферу, то чи є надія, що от з цього року, з кінця цього року, він раптом почне робити щось діаметрально протилежні речі? А ще торгівельні стосунки в Європейському Союзі, а ще розподіл ринку. Пригадуєте, як по угоді про асоціацію розподіл ринку в такій дрібній частині розтягнувся на кілька років. А тут ми попадаємо під жорсткі, це вже не просто торгівельне, а ми маємо обмежити певні сфери виробництва, від них відмовитися або їх відстояти і з чимось погодуватися. От така історія. І тому згадайте, що сам початок переговорів для нас перенесли на березень 24-го року. Ще один момент. А знаєте, що до березня може бути? Або можуть бути вибори, або їх не буде. А коли Зеленський відмовився від виборів? Після візиту Урсули фон дер Ляєн. Чи не здається вам, що тут демократичний певний аспект і очікування дуже серйозну роль теж грають? Але я надіюсь, що ми прорвемося. Слава Україні!